Добрий день! Сьогодні запрошую вас вирушити у незабутню подорож крізь роки та відвідати як найперші логістичні комплекси, так і сучасні склади європейського зразка. Потреба у зберіганні товару була завжди, тому в спадок від радянських часів ми мали колишні комплекси постачання сільгосппродукції, культтоварів, овочесховищ та баз матеріального зберігання державних підприємств. З часом потреба у складських комплексах зросла ще більше через збільшення виробництва та імпорту товарів. Ці найперші комплекси функціонують і нині, зазнавши певних змін та створивши додатковий сервіс для своїх орендарів. У міжнародній класифікації їх відносять до складів класу С. Для кого цей склад? Такий тип приміщень цікавий вимогливим до швидкості логістики, орендарям з обмеженим бюджетом, а також тим, хто має невибагливу до температурного режиму продукцію. Однак слід зазначити, що додатково склад може бути обладнаний холодильним обладнанням або мультитемпературною камерою. Що нас чекало далі? В певний момент пропозиція, що існувала на ринку, перше, перестала відповідати вимогам для зберігання певних груп товарів, та друге, збільшився товарообіг всередині країни та імпорт-експорт. Наявні склади не могли задовольнити динамічно зростаючу потребу в якісному зберіганні. На вимогу ринку почала з'являтися нова пропозиція, і вона була двох типів. Перший тип – реконструйований. Першим типом були будівлі колишніх виробничих приміщень, які переробляли та оздоблювали якісними матеріалами. Набірні сендвіч-панелі, мембранна крівля, наливна промислова підлога з топінгом. Та застосовували актуальні інженерно-технічні рішення: гідравлічні платформи, спринклерна система пожежогасіння та система контролю доступу. Однак ти був обмежений конструктивом будівлі і тоді мав багато проєктувати та добудовувати або реконструювати. Або ж ти був обмежений геометрією ділянки, на якій стоїть споруда, яка обмежує маневрування територією і кількістю постановочних док-шлюзів для розвантажень. Орендар складу отримував компромісне рішення, яке задовольняє його потреби, що зросли, та мав змогу швидше здійснювати логістику складу та більш вдало запроектувати його топологію. Нова пропозиція на ринку – це будівництво з нуля. Ціль – забезпечити користувача приміщенням, що відповідає міжнародним стандартам. Склади почали будувати як і колишні орендарі, які хотіли осучаснити свої умови зберігання, так і нові компанії, які заходили на ринок, а також логістичні компанії та девелопери, які прагнули створити універсальне рішення. Однак це мало і свій ефект. Склад, побудований під одну компанію, мав фіксований об'єм і запроєктований під конкретні процеси. У випадку розвитку компанії чи сезонності власник бізнесу зіштовхувався з надлишком або браком площі. Також мало уваги приділялося інфраструктурі комплексу. Складські оператори ж робили комплексне рішення, що дозволяло збільшення товаропотоку, розділення зон зберігання, комплектації та експедицій зібраних замовлень. Однак для специфічного клієнту таке рішення не підходило.
Іншим шляхом йшли девелопери. Вони почали з концепцій та інфраструктури та, маючи досвід будівництва та проектування для інших компаній, намагались задовольнити потреби всіх та інтегрувати у свій мультифункціональний комплекс. Від замовника потрібно лише технічне завдання та фанатіти від концепції. Сьогодення дає орендареві можливість вибрати приміщення на будь-який бюджет та локацію. Однак варто замислитись над тим, що, збільшивши затрати на склад на двадцять п'ять відсотків, можна збільшити товаропотік вдвічі, а іноді й втричі, що забезпечить стабільний розвиток вашої компанії. Ми маємо в своєму управлінському активі приміщення кожного з видів та з задоволенням запропонуємо вам найбільш зручне та вигідне. Alterra Group – нерухомість для бізнесу.